Всім привіт! Підсобрали моторчик. Як обично, погода застала всіх врасплох. Ну, що зробиш, що є, то є. Зараз у свічу накала підключив компресометр, хочу подивитися, що накачує. Трубки поки не підключав до форсунок, щоб трубки закачалися. Щоб не мучать, короче, стартер. Солярочку закачаємо. Вона должна трошки прокачатися. Форсунки поставили. Останеться тільки свічі вкрутити. Вот. Помпу накинули ремішок. Генератор, фільтр, турбінку. Турбінка. Я думаю, що ви всі знаєте, що це за турбінка. Типа, типа чех, типа. Вот. Налив трохи маслица сюди. Пів уровня є там. Я думаю, що нам для запуска хватить. Вот. Фільтрок пробував, знімається. Плотновато, конечно, тут. Чуть-чуть би пару міліметрів різьби там зрізати. Ну, я думаю, що це буде нормально. Сцеплення ще не собирав, кришки ще теж не ставив, щоб глянути, чи піде смазка. Ну, зараз давайте попробуємо крутнути. Подивитися, що накачує компресометр. двадцять чотири вольта, стартер двадцять чотири вольта. Вже соляра пішла. Ну так. Трохи є там поршня, кольца помазані, я думаю, що там зараз воно показує все одно дуже максимально. Ну, тридцяточку набиває, я думаю, буде цей. Солярку буде запалювати. Уже пішла, соляра пішла, пішла. Тут не знаю. Ну там пару циліндрів можна ще чуть-чуть, ще в одному поміряти буде. Щось, короче, манометру зле стало, він починається вже почти з п'яти. Зараз ще один циліндр качнем. Ух, блядь, нічого собі. Так, ну соляра вже летить з усіх. Можна, короче, собирать, заводить. Так, налили водички, зробили радіатор. Підключили форсунки, закрутили свічі накала. Вот, сейчас. Так, це тут глушилка, да, ось, якщо що. Если що. Ну що, будемо пробувати. Сейчас.
Отлично видно, да? Що, была не дала? Соляра вроде є, диму нема. Что-то, что-то не так. О, сейчас димок підкидунуло.
Зажигання стоїть по цьому. По штифту. двадцять сім начало подачі. Наверное, ранувато вийшло. Хоча у нас звук не чутно. То я відкручував, провіряв, чи, чи йде масло на насос і облив. Можна трохи припозднить буде.
Так, розрізав я фільтрок, той, що ми переділали. Це у нього манжет стоїть воротниковий такий, ну, обратний клапан називається. А це все я розрізав цей, що должен стоять в двісті шістдесятому моторі. Тут теж клапанок стоїть. Всі діла, трошки видно. Стружечка блистить. От, а це елементи ось. Такого ось, щоб порівняти. Е, У нас тут стоїть ось обратний клапан, чи цей предохранительний клапан фільтра, який відкривається на два цих. Отакого ось фільтр стоїть, якщо хто там не в курсі. Ну, я думаю, що ви всі розумієте. От, іде подача масла у нас по наружных отверстиях. Фільтр стоїть стоя. У нас масло, мусор весь ось, як тут собрався внизу. Цей мусор піднімає. За фільтром масла немає. От і цей. І виходить, мусор змиває через оцей клапан, бачите, на ньому болото є. Тобі ж тут болото завжди збирається. І при тоді, коли не влазить масло у фільтр, то воно влазить сюди і змиває мусор. Тут теж такий потай є, теж клапан. Є такі касети без клапана. Но їх на цей мотор на двісті шістдесят ставити не можна. О, тут я повтикав уже. В принципі, все красиво. Жалко нового фильтра, но ничего страшного. Надо для общего развития разрезать. Масло ми залили полусинтетику десять В сорок.
Тому що густе масло в цьому моторі зжимає бумагу фільтровочну. І та бумага не працює, відкривається клапан, змиває все болото на вкладиші. І вкладиші потім получається типа масляне голодання. Ну, получається не масляне голодання, а получається мусор в маслі. Якщо з центрофугою раніше не було таких проблем, бо вона там нема такого клапана, щоб пропускав. От, і получається, що получається. Ну, поміняли ми фільтрок. В принципі, впритик-впритик, навіть нічого не подерлося, закручується. От, отлично получилося. Піджали його. Зараз чуть припоздним зажигання і ще побурчим трохи. Пообкатуємо. Він ще теплий, поставили кришки, клапана мажуться, все отлично. Кришки поставили на герметик. Скоро поїде розривати дванадцять двадцять один. Турбіна, конечно, хламіцо. На збросі два підкидує, а в розгоні нічого не підкидує. Ну нічого, свистить зато класно буде цей. Буде класно свистіть. І ще трошки цей. На ринку продається багато фільтрів такого плану. Ну, от, вони абсолютно одинакові. У них різьби, все одинакове. Но тут немає обратного клапана. От, і немає клапана фільтра. Зараз, якщо піймає фокус. От там в дні клапана немає. І на цьому моторі віддільно клапан фільтра не стоїть. Якщо туди поставити отакий фільтр, то бумагу просто порве, або здаве, або ще щось, або ну, не пусте. Ну, і- і понятно, що може порвати. Сюди фільтр должен бути з клапаном. Без клапана оці фільтра вообще стоять на ренухах от в такому положенні. Ну, це в нас буде на ЮМЗі на гідравліку. Так що не путайте, якщо у вас клапан фільтра йде з завода, фільтр з клапаном фільтра, він должен бути з клапаном фільтра. Інакше буде біда. Припозднили трошки зажигання. Зараз попробуємо. Надо, я сьогодні чуть ключ один не спалив.
Ну все, сцепление мы собрали, лапки регульнули, все по красоте. Моторчик їде до хазяїна розривати трактор. Всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою.